Самий величезний, величезний привіт. Я вітаю самих найкращих і акцію в магазині Аврора. А знижки з двадцятого по двадцять шосте включно січня. Дякую вам дуже за коментарі і я вам дуже-дуже вдячний за ваші вподобайки. Так, що тут у нас якась новинка, бачу, фітнес-трекер універсальний. Ціна зараз зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, це, знаєте, я вам що хочу сказати, це хто зараз починає займатися своїм тілом, доглядати, хоче трішки схуднути, буде в поміч. Зі знижкою Powerbank триста сорок дев'ять гривень на десять тисяч мегаампер для зарядки телефонів, для зарядки планшетів. Навушники вакуумні дротові дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі можна придбати за шістдесят дев'ять гривень, а, з, з додаванням басу. І вісімдесят вісім гривень схожі до цих, що по шістдесят дев'ять гривень. Пристрій зарядний для телефонів бездротовий. Можна заряджати свої телефони без підключення до мережі, без зарядки. сто сімдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. День бабака в магазині Аврора, тому дуже багато-багато знижок. Навушники дитячі, дротові, накладні зі знижкою чотириста сорок дев'ять гривень. Навушники, так, написано, намальований Bluetooth ось тут, бачите, але не зрозумів, тут ще й кабель, якщо Bluetooth, то зараз давайте проскануємо. А навушники накладні, бездротові, шістсот сорок дев'ять гривень. Ось такі також можна придбати зі знижкою. Тут ще є мікрофон, тобто можна розмовляти з ними по скайпу. Ціна таких двісті дев'яносто дев'ять гривень. Поставили знову в акцію мікрофон караоке. Лампа світодіодна. Дуже хороша теж така штука. Не тільки для блогерів, сто сімдесят дев'ять гривень. Зі штативом. двадцять дев'ять гривень блиск для нігтів. Набір пилочок для нігтів дванадцять штук, дев'ятнадцять гривень. Гребінці по дев'ятнадцять гривень. Спонжі для вмивання по дев'ять гривень у вигляді метелика. сім гривень спонж для макіяжу. Пензлики косметичні п'ятдесят п'ять гривень. Двосторонні по дев'ятнадцять гривень, пензлик та щіточка. Ножиці манікюрні сорок дев'ять гривень.
Також сорок дев'ять гривень кусачки манікюрні для кутикули. І за дев'ятнадцять гривень зараз можна придбати ванночку для миття пензликів. Вона розкладається. А тут набір блискіток для нігтів. чотири штуки. Бачите, як читайте. Читайте, чи правильно цінник висить. шістдесят дві гривні набір спонжів для макіяжу, три штуки у футлярі. А ось такий можна придбати за вісімдесят вісім гривень, тут шість штук. В акції зараз фарба для волосся Авена сімдесят чотири гривні. Зі знижкою також можна придбати фарбу Мальва, вона по тридцять дві гривні. сто тридцять дев'ять гривень вода парфумована чоловіча п'ятдесят мілілітрів, але чомусь тут написано Woman. Мабуть, такі самі чоловічі також а, в акції. сто двадцять чотири туалетні жіночі води також зараз бачу зі знижкою. А фарбу а, Лірені можна придбати за двадцять дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень Велла мус для укладки. сто шістдесят дев'ять гривень лак Велла. Поставили дуже багато чоловіч-, чоловічих водичок зі знижкою вісімдесят вісім гривень можна придбати. І є тестер, тобто не потрібно відкривати водичку, до кожної є ось тестер. Приходите, наносите, чи вам подобається аромат, і вже запечатану можна придбати на подарунок чи для себе. Антиперспірант кульковий мен тридцять дві гривні. Спрей для тіла парфумований шимером двісті п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Також для маленьких школярів акція. Ось таку дитячу туалетну воду можна придбати за сто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою кульковий дезодорант жіночий п'ятдесят дев'ять гривень. Поставили зі знижкою а, патчі для шкіри навколо очей сто дев'яносто дев'ять гривень шістдесят штук. Дуже цікаве пакування, крем для рук, пляшка з дозатором, пляшка у вигляді пінгвиняток. Ціна такого крему для рук зараз сорок чотири гривні. вісімдесят чотири гривні піна для очищення обличчя сто п'ятдесят мілілітрів. Пляшка йде вже зі щіточкою. Тріуга, до речі, дуже хороша фірма, ця Тріуга. дев'яносто дві гривні пінка для вмивання для проблемної шкіри. В акції пілінг для обличчя, це Корея, по шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою пінка для вмивання торгової марки Елен, це для жирної та комбінованої шкіри. сто п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Двофазний спрей-кондиціонер для волосся, олія мигдаля, сорок шість гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. В акції маска Доктор Санте, кератин, вісімдесят чотири гривні, триста мілілітрів.
Набір від торгової марки Ловіт, це набір містів для тіла подарунковий. Шампунь міцелярний, пляшка з дозатором чотириста мілілітрів, дев'яносто дві гривні. Із цієї ж серії можна придбати бальзам-кондиціонер для волосся двісті мілілітрів, сімдесят чотири гривні. Бальзам для будь-якого типу волосся п'ятдесят п'ять гривень двісті мілілітрів. Об'єм та сила, шампунь чиста лінія, пакування триста дев'яносто мілілітрів, сімдесят чотири гривні. В акції шампунь дитячий, качечка кряка двісті п'ятдесят мілілітрів, до речі, без барвників, з екстрактом ромашки тридцять шість гривень. Хороша знижка на набір станків для гоління п'ять штук, двадцять дев'ять гривень на два леза. Вілкінсон станочки для гоління в упаковці чотири штуки. І ще такий, бачите, подарунок, ще один набір станочків. Ну, непогана акція. Тільки зараз знаємо ціну. сто дев'ятнадцять гривень. В Аврорі з'явився ось такий подорожник сироп двісті мілілітрів. А, так, зменшує кашель. Ціна такого п'ятдесят дев'ять гривень. Льодяники Лігор шістнадцять штук, шістдесят дев'ять гривень. Навіть є гліцин, ціна сорок дев'ять гривень сорок штук. Спрей для горла п'ятдесят мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Так, Біокон гель під очі, рідкі патчі. Це теж якась новинка від Біокон. Екстракт чорниці і ціна дев'яносто дев'ять гривень. Зубний порошок сімдесят грамів. В акції дев'ятнадцять гривень. Дивіться, яка новинка з'явилась на поличках в магазині Аврора. Це спрей для текстилю парфумований. Можна для постелі використовувати вісімдесят вісім гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів, знижка сорок відсотків. Але бачу тільки один аромат. А знижка майже п'ятдесят відсотків на аромадифузор з паличками. сто мілілітрів, вісімдесят вісім гривень, є різні різні аромати. Дивіться, які з'явились мацюпоньки, арома свічки. Тут також дуже багато різних ароматів. тридцять чотири гривні. Дивіться, яка чудова підставка, цікава. Можна і для ключів використовувати, да? Можна навіть свічку поставити. <laughs> Яка голосна дитина. Або що? Або якусь квітку, не знаю. Дуже цікава штука. Зараз проб'ю ціну, але нема коробок. А де ж коробки поділися від цих котиків?
двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які гарні тюльпани. І як чудово придумали, щоб, бачите, був захисний при транспортировці, захисний оцей пластик. А вдома вже просто відкриваєте їх і вони, мабуть, розкриваються. Ось такі тюльпани є в двох видах. двісті двадцять дев'ять гривень, п'ять штучок. Надзвичайно гарні, дуже красиві. А ось такі підставки декоративні зараз можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень листочок. Ще вам хочу показати ось таку новинку, ароматична свічка. Вона на три, а, поки згадував, гніти, на три гніти під, підпалюється. Дуже ароматна, надзвичайно ароматна. Так, хочу сказати, що привезли також нові штучні рослинки. Є два види. Ось така ніби запилена біля дороги з, <laughs> з пилом. Ціна такої, зараз скажу, в горщику двісті сорок дев'ять гривень. І є ось така вже помита, як після дощу. Мабуть, така ж сама ціна, але все одно проб'ємо ціну. І, до речі, хочу сказати, що просто підберете свій гарний горщик, і квітка буде зовсім по-іншому мати вигляд. Ціна триста сорок дев'ять. Ця дорожча, мабуть. Плетені кошики, дивіться, яка груба товста нитка, переплетена з ручками, кольори в асортименті. Є ще в білому і в сірому кольорі. двісті дев'яносто дев'ять. Новинка в Аврорі, дивіться, яка спеціальна драпалка для котиків. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дряпка для котів кругла. І є ще ось така хрюша. В акції великий батончик Лайн тридцять дев'ять гривень. Якобс Баріска п'ятдесят грамів сімдесят сім гривень. Якобс Капучино Кофі Мікс. Іріш Кофі, так, чотириста п'ятдесят грамів, новинка, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Іріс Айріш. Так, добре. Хто вже куштував, напишіть, що це таке взагалі. Це чи це кава, чи це так капучино. В акції кава Якобс Крафтінг двісті тридцять вісім гривень. Цикорій сто грамів сорок дев'ять гривень. Напій мигдальний три в одному п'ять п'ятдесят. п'ятдесят дев'ять гривень кава Форт сто грамів, зверніть увагу. Кава Форт двісті двадцять п'ять грамів, ціна сто тридцять дев'ять. Ще одну хочу вам показати новинку, яка з'явилась в магазині Аврора. Ми ж в Аврорі. Я деколи можу е- оговоритись, що ми в Аврорі, а я скажу в АТБ, тому вибачайте. По сто магазинів на день. п'ятсот грамів Le Cafe Grande.
Це еспресо, мабуть, не знаю. Давайте проб'ємо. Макава смажена мелена. двісті дев'ятнадцять гривень за п'ятсот грамів – це дуже хороша ціна. Шоколад Корона молочний та чорний сорок сім гривень. А за шістнадцять гривень можна придбати ось такий десерт. Ще одна новинка, якісь палички чи що це таке. Так, ікс ікс ель продасться. Ціна дванадцять гривень, трубочка вафельна, сорок два грами. Ще якась новинка, фрута, печиво. тридцять чотири, ні, це не то. Давайте проб'ємо, проскануємо. тридцять чотири гривні печиво здобне А В К зі смаком журавлини майже сто тридцять грамів. Дивіться, яка красива, красиве пакування круасанів. <laughs> Ну, круасани дійсно пішли із Франції, тридцять чотири гривні, двісті грамів. І ось такі по чотирнадцять. Ой, а оці печиво, це печиво дуже смачне від Тоня вафельки. Мабуть, я їх і візьму. сорок дев'ять гривень, тут двісті тридцять грамів. Це вже до Дня закоханих. А, так, пакування тут сто двадцять грамів, такі цукерочки. Ціна такого набору шістдесят чотири гривні. Зі знижкою від Світоч, це дуже старенька наша українська фірма шоколаду Світоч. Стожари цукерки теж дуже смачні, майже двісті грамів, сто шістдесят дев'ять гривень. Так, це, здається, ковбаски кабаноси. Да, ковбаски кабаноси, вони по тридцять чотири гривні. Це дуже-дуже хороша ціна. сто грамів. А ось такі вафельки можна використовувати на намазку. Ну, там фаршмак якийсь зробили. І сюди а, можна намащувати. Ціна такої сімнадцять гривень п'ятдесят грамів. Ще одне знайшов печиво. Я думав, це також Тоня. До речі, Тоня дуже зараз розкручується. Новий бренд печива. Ціна вісімдесят чотири чотириста вісімдесят грамів.
Сподіваємося, що ваш з пухнастиком шопінг вам
Зверніть увагу, новинка, я навіть не бачив в інших магазинах. Чай Ахмат, це фруктовий чай. Тут двадцять п'ять пакетів і зараз знаємо ціну. п'ятдесят дев'ять гривень ціна такої новинки. Ну що, якщо не буде а, знижки, ні, я думаю, що буде знижка. Треба буде спробувати обов'язково.
А ще сунець з'явився також ось такий пакетований. Також тут є і гранат, є манго, ну, фруктові. Ціна тут також двадцять, а, тут двадцять. дев'ятнадцять гривень, тут двадцять пакетів. Навіть є тунець салатний у власному соку в магазині Аврора. вісімдесят грамів, ціна його двадцять дві гривні зараз зі знижкою. Ну що, я хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось вже у наступному відео. Всім пока.